Слово «вертеп» має декілька значень. Це і печера, і композиція, яка відображує Христа, його мати та інших біблійських героїв, і ляльковий театр, і обрядове різдвяне дійство, яке розповідає про народження Ісуса Христа. Головні герої різдвяного вертепа – цар Ірод, зірка, янголи, смерть, пастушки і безліч інших персонажів, як позитивних, так і негативних. Янголи сповіщають пастухів про народження Сина Божого.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
До речі, янголи у цій виставі у військовій формі, бо вже майже два роки ми звемо ангелами наших захисників-військовослужбовців. Таким чином, біблейський сюжет поєднується з реаліями сьогодення. Лексика персонажів також сучасна.
Що, рішили мене гнати, бізнес мій собі забрати, щоб до вас біда прийшла і нікуди не пішла, щоб вам злодій статки крав і вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики.
Це взагалі не мій образ, але мені дуже круто його грати, тому що ти можеш вийти за межі свого комфорту, і я це дуже часто люблю робити, перевтілюватись в щось. Зазвичай я завжди грала добрі ролі, але ну, добрі ролі то прикольно, але такі, такі ролі грати набагато цікавіше, тому що ти можеш відчути себе трошечки по-інакшому.
Валерія говорить, зберігати та відновлювати народні традиції дуже важливо, особливо сьогодні.
І я впевнена в тому, що якщо ми будемо цінувати і святкувати, і зберігати наші традиції, то майбутнє за нами.
Ну а на сцені цар Ірод віддає наказ вбити всіх малюків, щоб позбутися від Ісуса. Але добро перемагає, і три царі підносять дари новонародженому Христу. Маленькі актори в захваті, вони ретельно готувалися до виступу.
Це вишиванка, це юбка, це пояс, а це віночок український.
До персонажів святкового вертепу приєднався і сам Святий Миколай.
Вони добре навчались? Батьків поважали? Дорослих слухали? Молодці! Тоді напередодні різдвяних та новорічних свят вітаємо вас! Бажаємо миру Україні, перемоги обов'язкової і зустрічаємось після канікул. Слава Україні!
Добро переможе, вірять і діти, і дорослі. Інакше просто не може бути, якщо люди прагнуть жити в вільній державі та зберігати традиції свого народу.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився!